Як працюють одеські фонтани? У самому розпалі літньої спеки одесити та гості міста мріють побачити фонтан. Знайти такий, як виявилося, справа непроста. До того ж, нашим кореспондентам вдалося з'ясувати, що вода у міських фонтанах з'являється за розкладом. Що думають про це одесити, дивіться у наступному матеріалі.
Щовечора знайти вільну лавочку біля стін оперного театру майже неможливо. Тут полюбляють проводити свій час не лише туристи, але й самі городяни. Одеситку Людмилу раніше можна було зустріти тут майже щовечора. Свіже повітря фонтану сприяло гарному настрою, відволікало від повсякденних проблем. З приходом нової влади усе змінилося. Професіонали Костусєва вмикають фонтани на власний розсуд, а про деякі і взагалі забувають.
Раньше мы ходили до двенадцати ночи, фонтан бил, воздух прекрасный. У нас не у всех есть э, кондиционеры, и, и на воздухе надо побыть. На море нам идти далеко, и когда при жаркой погоде мы не можем, только вечером. И мы посещали всегда э, это место и получали удовольствие, и хорошо нам было. А сейчас этого мы лишились, поскольку фонтан в будние дни перестал вообще работать, а в выходные дни он работает э, до восьми часов вечера, и его отключали.
Одеситів не могло залишити байдужим подібне неподобство, адже мова йде про визначну пам'ятку міста. Як можуть чиновники казати про любов до Одеси, якщо навіть мовчазні фонтани свідчать про зовсім протилежні речі?
Когда я попыталась выяснить, где же можно узнать, кто же э, руководитель этого частного, э, кто, кто же вышестоящая организация над э, частным предприятием «Фонтан», мне сказали, что это э, то мэр города. И, значит, звон- дозвониться к мэру мы не можем.
Одесити кажуть, міські фонтани працюють за якимось дивним розкладом, який точно знають, мабуть, лише професіонали Костусєва. Проте є очевидною економія води. На чому заощаджують кошти, доводиться лише здогадуватися.
Воду отключают, потому что, наверное, есть другие у них какие-то нужды, они тратят на, на другое эти деньги, а на людей, то, что город у нас курортный, и столько людей приходит, и всегда фотографируются, там всегда много народа, и всегда все гости города стараются побывать у оперного театра и сфотографироваться у фонтана.
Скажите, а при предшествующей власти фонтан работал?
А при, по предшествующим мы ходим уже туда, ходили много лет, он работал до двенадцати часов ночи.
Чтоб работал фонтан, Весь город собирается вечером послушать э, у фонтана музыку. Что еще можно говорить, если он не работает? Тем более столько разговоров сейчас, что гостей ждем, э, э, приглашаем, а все в таком плачевном состоянии.
За такого ставлення про нормально функціонуючі фонтани доводиться лише мріяти. Гості міста з цього приводу можуть поглузувати. Вони погуляють містом та підуть. Одеситам залишається понурювати погляд за, так би мовити, професіоналізм команди Костусєва. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».